Огляд гарбуза двадцять п'яте червня. От такі в мене гарбузики. Тут уже вони сплелися, склалися. Е, знімаю це відео. Ось вчора подивився відео від Сені Сінявича, як він, бідний, мучиться зі своїми гарбузами, які не хочуть рости. Дощів не було, сходять погано, жовтенькі листочки. Була в мене така проблема два роки. Кстати, це тільки третій рік я сажаю, садю гарбузи. Дощів у нас теж не було. Сьогодні пішов перший дощ, як посіяні кабаки. Сьогодні був перший дощ, пройшов, промочило для бур'яна. Під листочками сухо. Так що дуже він не намочив. Ну, гарбуз гарний. Гарбуз гарний. Тут я цю, цю діляночку кропив вимпелом два. І то вручну, бо я вже не міг в'їхати. І хочу відповісти, ну, розповісти для Сені це, ну, свою причину, свою, своє бачення, в чому причина у Сені, чого не ростуть гарбузи. Е, я так думаю, що це було мілко посаджено. Земля була суха, мілко посаджена, бо в нього вони сходять ще тільки які зійшли, які не зійшли, і вони жовкнуть. У мене було те саме ті роки. В цьому році цей город був зроблений дуже гарно. Він дуже, трактор, мій тракторець тонув у землі. І засіяв я на глибину десь шість-сім сантиметрів в мене аж вийшло, що я їх дуже глибоко посадив. Я думав, що й не вилізуть. У мене є дві ділянки, піду зараз туди, покажу. Там я мільче садив, і там хуже зроблений був город. Вон вже цвіточки викидають. Вже цвіточки викидають. Що вони дружно зійшли, ці кабаки. Ну, относительно дружно, да, десь не зійшли, десь зійшли, десь просіяли, де, десь щось, десь щось не вийшло. Ну, вони зійшли хорошо, не було тієї ржавчини на листках. Цю ділянку я ж я кропив, далі не кропив, ну, бачу, воно дуже воно не дало. Бачу, є, є трошки ржавчини на листках. Ну, це не знаю, да, що це таке, я ще не спец у цих кабаках. Просто про схожість. Я ж кажу ще раз для Сені, що мілко, проблема в нього в тому, що він мілко їх посадив. Оце я думаю так. От така, от така моя думка. Жалко чоловіка, звісно, мучиться з тими гарбузами. Кропить другий раз уже. Так що, Сеня, якщо дивишся, напишу тобі коментар, подивишся це відео, послухаєш.
І зробиш виводи. Ловкий, прямо гарбуз ловкий, вже розклався. Я вже йому нічого не робитиму. Бур'янець сходить після першого дощу, бур'янець іде, іде тільки так рости. Так що, мать, буде воно грязне. Сухо, бачите, під листям перший дощ, під листям сухо. Намочило тільки земельку. Ось такі гарбузи. Ну що ж, просіви, ну просіви попололи, може воно б зійшло і пізніше. Ну пололи, то може і посполювали його. І тут холодок, тут затишок, ну тут дуже під деревами воно дуже тут і не росте ніколи. Тут вже цвісти починають у затишку. Чи буде зав'язь чи ні, подивимось. Це та ділянка, що я кропив. Оце ділянка я не кропив, зовсім нічого не робив. Тут вже зовсім все склалося. Я кажу, ну тут я садив дуже глибоко. Це я садив дуже глибоко. Тут вже все сплошне накрило, закрило, все. І зараз сходив ще на одну діляночку, подивлюсь, де там я тракторцем своїм кропив, вимпелом два. Зараз піду гляну на цей. Оце не кроплений. Оце кроплений. Різниці не бачу. Подивимось по зав'язі і по врожайності той кусок і цей кусок городу. Зараз піду на іншу діляночку.